У відділенні медичних послуг Бердичівської міської лікарні зросли тарифи на послуги з медичного обслуговування. Якщо, для прикладу, пройти так звану водійську комісію, щоб отримати медичну довідку, раніше коштувало сімсот шістдесят гривень, то із першого липня дев'ятсот три, розповідає голова медичних комісій Віра Козігон.
Довідка для користування зброєю зараз ціна сімсот дев'яносто дві гривні, а була шістсот сімдесят. Якщо ці два медогляди об'єднати, є люди, які хочуть мати і водійську комісію, і право на користування зброєю, то ця довідка туди входить, ну, вона практично дублюється. Вона буде разом коштувати дев'ятсот шістдесят одна гривня, тобто по ціні водійської комісії.
Відділення медичних послуг проводить щорічно профогляди для працівників харчової промисловості, комунальних установ, а також працівників освіти, попередні та поточні.
Освіта у нас проходить, проплачують нам місто. Ми, люди самі, освітяни, не проплачують гроші, тільки в крайньому випадку, при працевлаштуванні, ну, якийсь крайній випадок. Медогляд поточний, первинний медогляд раз в рік коштує чотириста сорок шість гривень. От, і там теж є, значить, варіюється ціна в залежності для чоловіків і жінок.
чотириста дев'яносто дві гривні коштуватиме повний медогляд для працівників харчової промисловості, повторний вдвічі дешевше, зазначає пані Віра і додає.
Ціни на платні на, на послуги підвищуються, це не від нас залежить. Ми їх не піднімаємо, до нас, до нас ціни доводять.
Затвердили тарифи на платні послуги з медичного обслуговування члени виконавчого комітету на одному із крайніх засідань.
Коригування вартості відбувається в зв'язку з тим, що з моменту, коли було останнє коригування, вже підвищилася заробітна плата. Підвищилися, це вже два роки майже пройшло з тих пір, коли піднімалися останній раз ціни, підвищилися витратні матеріали. І в зв'язку з цим і буде коригування відбуватися. Ну, ви знаєте, що була зарплата колись, да, шість сімсот, тепер вже вісім тисяч, тому значно. Але самі послуги збільшаться буквально на сім-десять відсотків.
Начальниця відділу охорони здоров'я, зокрема, наголосила, підняття платних послуг не обмежить право громадян на безоплатну медицину.
Ніяким чином це на безоплатну медицину не буде стосуватися. Тобто, якщо пацієнт хоче отримати свої послуги, навіть консультацію лікаря, будь ласка, але він мусить чекати своєї черги, він записується. Ми всі знаємо, що направлення, наприклад, до вузького спеціаліста дається сімейним лікарем, потім людина записується на До вузького спеціаліста і вже там чекає свою чергу. Тобто це безкоштовно все абсолютно і ніяким чином права людей це не зачіпає. Тобто, якщо я хочу отримати цю, от я хочу її отримати, будь ласка, я плачу, я отримаю цю послугу. І а, такі послуги вони значно дешевші, ніж в приватних клініках.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.